На вихідні мені треба поїхати, але брати з собою весь свій набір для заварювання кави немає ну ніякого бажання. Але ж хочеться починати ранок з хорошої кавуськи. Що я візьму з собою? Правильно, дріпи.
Це ж було вже.
Саме тому я вважаю, що минулий випуск про кавові дріпи абсолютно недооцінений і має дуже мало переглядів. Тому я вирішив зняти ще один випуск битви дріпів. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Благо, що смачних дріпів у мене вдосталь, це і dam Coffee Roasters, це і Idealist, також є дріпи від Penyora, у яких просто, на жаль, немає такої красивої, чудової упаковочки. І минулого разу, коли я знімав відео про українську комерційну каву і дегустував Buko, згадував, що у них є лінійка Buko High зі спешалті кавою. Тому сьогодні я буду дегустувати дріпи від Buko, а саме Buko High. Так, ну сьогодні для дегустації я обрав Ефіопію, але з невеличкими вкрапленнями Ель-Сальвадору та Мексики від Buko High. Тому давайте швиденько пройдемось по кожному дріпу. А просто Ефіопія від Idealist, смаковий профіль квітково-чайний з нотами цитрусових і кісточкових фруктів. Ну, в принципі, таке я люблю, тому думаю, сподобається. А від Penyora у нас Ефіопія Аріча Адорсі. Хочу наголосити, що в принципі це вже останні її дні, згідно з тим, що написано на упаковці, бо вона у мене пару місяців вже лежить, тому трошки може буде смак не такий насичений. Смаковий профіль у нас тут червоне вино, ананас, манго, грейпфрут і квіти. Анаеробна обробка, і хочу наголосити, що дев'яносто балів від Q-грейдера, тому ну має бути бомбезно. Плюс анаеробну я люблю. Два лоти сьогодні у нас буде від dam Coffee Roasters. Перший у нас це просто Ефіопія Аріча, мита обробка, смаковий профіль чорний чай, абрикос, мед і квіти. Схоже з Ефіопією від Idealist. Можливо, це та сама Ефіопія. Другий лот від dam Coffee Roasters, Ефіопія Buko Абель. Тут у нас вже вишня, тропічні фрукти, темний шоколад і обробка у нас анаеробна, те, що я люблю.
Так, ну і так само у нас два лоти від Buko High. Перший лот Ель Сальвадор, Корділлера дель Бальсамо, вісімдесят чотири бали від Q-Grader. У нас тут і смаковий профіль горіхи, шоколад, цитрус. Яка обробка, не знаю я, на жаль. І Мексика Санта Тереза, вісімдесят шість балів у нас від Q-Grader, смаковий профіль зелене яблуко, груша і квітковий мед. До речі, Мексику Санта Терезу, здається, я пробував. І Buko High – це у нас найсвіжіша кава серед цих, цих дріпів, тому, в принципі, смаки мають бути найкрутіші саме у неї по насиченості. І нагадаю, що так як вага різна, десь дванадцять грамів, десь більше, десь менше, я не буду грати з математикою, просто по сто п'ятдесят мілілітрів води, десь дев'яносто два градуси, заливаємо і будемо дегустувати. Погнали! Отже, друзі, наші дріпи заварені. Зараз давайте швиденько пройдемось по ароматам. Одразу скажу, що прямо під час відкриття пачки в мене вже було парочка лідерів, але менш з тим, давайте почнемо з idealist. Ну, от мені трошки так цитрусово-горіхово пахне ідеалістська Ефіопія. Давайте спробуємо Ефіопію від DAM. Я щось все-таки думаю, що це одна й та сама Ефіопія. Ефіопія Аріча, тому що, ну, прям дуже вони схожі навіть по аромату. Да, пахнуть ідентично. Я все-таки думаю, що це одна і та сама Ефіопія. Так, Penyora, дев'яносто балів від Q-Grader, і одразу скажу, що от при відкритті пачки мені прям дуже класно сподобався цей аромат. От тут пахне тропічним міксом, але превалює все-таки щось цитрусове. От в смаку вони пишуть грейпфрут, і я думаю, що це все-таки от грейпфрут превалює, тобто аромат такий тропічно-міксовий з превалюванням грейпфрута, але прям класний. А далі ще одна Ефіопія від dam Coffee Roasters Buko Abel. Також мені дуже сподобався аромат при відкритті пачки. І це вишня в шоколаді. Вони так і пишуть, що в смаку тут у нас вишня, темний шоколад, тропічні фрукти. От аромат, коли відкриваєш пачку, прям просто торт вишня в шоколаді. Прям дуже класно. Оце, я, я думаю, мені прям сподобається. Мені вже подобається. У мене вже повний рот слини тільки від цього аромату. Так, і два останніх лоти від Buko. Перша у нас Мексика Санта Моніка. Пахне просто карамельно-чайно. Карамельно-чайно, такого прям супер особливого в ароматі нічого немає. І Buko High Ель Сальвадор Корділлера дель Басамо. Оце от мені зразу не подобається, як пахне, тому що тут пересмажений аромат, аромат пересмаженої кави. Сподіваюсь, що на смак вона краще. Тож будемо починати. Перший idealist.
Дуже приємний, дуже приємний такий солоденький смак, дійсно відчувається добре цитрус. І от я відчуваю, да, може якусь абрикоску легеньку, я не відчуваю там цього квіткового профілю, як вони пишуть, але цитрус, дуже солодко, трошки абрикоски і легка гірчинка. Загалом мені подобається. Минулого разу ідеалістська Колумбія була як ранкова кава для латешки. Тут у нас також для раночку ідеалістська Ефіопія замість чайку з лимоном. Шикардос. Так, Ефіопія Аріча від dam Coffee Roasters. Ні, це різні Ефіопії. А тут в смаку, ну от абрикоска, в принципі, є легенька абрикоска. Кава сама по собі дуже солодка, отут гірчинки взагалі немає, ну прям солоденька кава, прикольно. Вони пишуть чорний чай, не знаю стосовно чорного чаю, мені це схоже на калиновий чай. От а, в дитинстві, коли у мене була якась застуда, мене прям змушували пити калиновий чай. Я терпіти його не можу. А, і тут а, це не превалюючий смак, але от мені прям, прямо дуже чітко, я десь там на фоні відчуваю цю калину. Тобто це такий мікс чаю, калини і абрикоси. А, на смак прикольно. Калину, незважаючи на те, що я не люблю, тут, в принципі, окей, але, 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 ну, трошки не моє. Але кава солодка. В принципі, смак прикольний, але трошки не моє за рахунок того, що я тут цю калину відчуваю. Ну, трошки у мене дитяча травма. Так, з дев'яносто балів Penyora, Ефіопія Арічі Адорсія. Аріча. Е, тропічний мікс. Це тропічний мікс, от прямо одразу. Я не знаю з приводу чорного вина, дуже добре відчуваються цитрусові. Манго реально щось від цього є, але загалом я можу описати цей смак як тропічний мікс з превалюванням кислинки. Також кава досить сама по собі солодка, прикольний смак, мені подобається. Це сік, тропічні фрукти. Класно. Другий лот від dam Coffee Roasters, Ефіопія Buko Абель. Анаеробна. Ммм, да. Це вишня шоколад. Це реально вишня шоколад. Мені нічого насправді додати. Це вишня шоколад, дуже класний вишня шоколад. Тут трошки виступає гірчинки, і кава менш солодша порівняно там от з Пеньорою, наприклад, чи з попередньою Ефіопією від Дем. Але вишня шоколад, ну, це один з моїх найулюбленіших смаків, поєднань смаків. Тому Ефіопія Buko Абель, ну прям топ. Єдине, що гірчинка тут трошки неприємна є, от це мінус.
Mm. А от зараз я ще розсмакував на другому ковтку а, також тропічний мікс трошки. Тобто тут, знаєте, тут, тут поєднання. Ти коли ем, тільки, тільки торкається язика ця кава, от вишня шоколад. Далі ти трошки по роту проганяєш і додаються оці тропічні фрукти. А, тому прикольно. І післясмак такий тропічно-фруктовий з легкою гірчинкою. Да, прикольно. А, Дем подобається. Ефіопія Buko прикольно. Так, Buko High, вісімдесят шість балів, Q-грейдер, Мексика, Санта Тереза. Ну, от там вони пишуть зелене яблуко. А, ну, зелене, не зелене, кисло-яблучний смак. А, тут у нас це не солодке яблуко, це кисле яблуко. І мені трошки відчувається чайності тут. А, це не про тіло мова, а от саме про, про смак такий трошки він мені чайний. Але гірчинки немає. Ну, от прям дуже рівний смак, дуже прикольний, немає гірчинки. Кисле яблуко і легкий чайок. Оце такий смак. Це, в принципі, також така ранкова чайна кава, мені подобається. От Buko Мексико Санта Тереза для ранку, от Idealist і Мексика Санта Тереза від Buko High. Прикольно. Так, і Ель Сальвадор від Buko High, Корділера дель Бальсамо. Це там, де мені не сподобався аромат. Він мені все ще не подобається. М-м-м. Мені не подобається взагалі цей смак. Це схоже, от вони пишуть горіхи. Я пописав цей аромат, коли грецький горіх розкриваєш, там є, ну, це м'якоть, це ядро, і в ядрі є перетинки. От це смак перетинок від грецького горіха. М. Але через декілька ковтків трошки вона підрозкрилась і з'явились цитрусові нотки. З'явились цитрусові нотки. І це от е, те, що мені, як мені здається, е, як має смакувати сухий тютюн. Е, я роблю цей висновок виключно з того, що я чув, як пахне сухий тютюн, і, в принципі, на основі аромату я так роблю висновок про смак, який може бути у сухого тютюну. От тут, ну, горіхові перетинки не зовсім приємно. Цитрус розкривається краще, і він потім перебиває ці горіхові перетинки. І сухий тютюн. Ну, але загалом трошки не моє. Трошки не моє, ну, єдине, що, а, єдине, що вона тут одна з найстаріших. Ну, але, в принципі, в межах, в межах, в межах вжити до. Але трошки, трошки не моє.
То що ж, друзі, ми продегустували шість чудових дріпів, і давайте зробимо висновки, який же дріп смакує найкраще. А перше і основне, я хочу виділити дві класні кави, з якими буде класно розпочинати ранок свого буднього дня. Це, знову ж таки, Idealist, тільки цього разу це вже Ефіопія. Дуже прикольно, дуже освіжаюче. І вкупу з Ідеалістом я поставлю Мексика Санта Тереза. Також, в принципі, дуже класна така ранкова кава з нотками кислого яблучка. Прям дуже класно. Із того, що не зовсім мені зайшло, це е, другий лот від Buko Ель Сальвадор Кордільєра дель Бальсамо. Е, знову ж таки, це може бути пов'язане з тим, що трошки вона відлежана вже в мене, ну, але в межах того, що рекомендується виробником. Е, але смак, е, от, мені не подобаються горіхові перетинки, цитрусові нотки розкриваються далі трошки прикольніше, і е, смак сухого тютюну, ну, також трошки, е, трошки не те, чого мені хотілося б від кави, тому Ель Сальвадор е, мінус. Ель Сальвадор мені не сподобався. І знову, знову в лідерах у нас Penyora і Dam Coffee Roasters. Dam Coffee Roasters, Ефіопія Аріча. Я також віднесу до категорії, які мені не зовсім сподобались. А чому я це роблю? Це калина, яку я тут відчуваю, нічого не можу з цим зробити. Загалом кава прикольна, якби не оця калинова нотка, да, вона не превалює так, ну... Ем, її можна пити і не зважати на ту калину, ну але дитячі травми десь там в голові, е, калина трошки не моє. Але загалом смак класний. І тропічні лідери, знову тропічні лідери. Це Dam Coffee Roasters, Ефіопія Буку Абель, вишня шоколад, і ще й потім розкриваються тропічні фрукти. Ну це класно, це, це прям дуже класно. Dam Coffee Roasters вкотре, вкотре дивує, дивує смаками. Мені подобається. Минулого разу мені їх дріпи подобались лоти. І цього разу також Dam Coffee Roasters, просто респект, Ефіопія Буку Абель, шикарно, просто шикардосно. Penyora так само, я пам'ятаю, минулого разу Penyora мені сподобалась, зараз мені вона подобається не менше, тому що тропічні фрукти, ну також, я, я люблю цей смак, нічого не можу з цим зробити, анаеробна обробка, ну клас. Клас, Penyora, респект також дуже круто.
Тому, друзі, я вкотре доводжу, що specialty кава – це смачно, specialty кава – це клас, пий specialty каву, доєднуйся до нас. Навіть в дріпах, навіть в дріпах specialty кава класна. А серед цих всіх сьогоднішніх лотів прям супер чогось жахливого не було. А було те, що на мій смак не дуже добре, але це не означає, що погано, можливо, вам залетить. А я знайшов ще два чудових лоти, які б хотів спробувати окремо в зернах. А вкотре, вірніше, вже вдруге, мене приємно здивовує dam Coffee Roasters, мене приємно здивовує Penyora. Idealist також класний, класний рівний перформанс, я б сказав, тому що вдруге мені дуже подобається їх кава. Ем, треба сходити знову в їх кав'ярню, випити їх класного фільтру, тому Idealist також респект. Тож, друзі, пишіть в коментарях, можливо, ви дивились попередній випуск про дріпи і куштували дріпи з попереднього випуску. Можливо, ви куштували щось з цих дріпів. А напишіть, що взагалі ви думаєте про дріпи. Сподіваюсь, цей випуск набере більше переглядів, ніж попередній, адже в подорожі дріпи, ну, просто незамінна річ, і хорошої кави багато не буває. А мене все ще звуть Денис. Дякую, що були зі мною в цій кавовій подорожі, і побачимось в наступних відео нашої кавової Одіссеї.